Тіна Кароль вирішила дарувати свої російськомовні пісні молодим виконавцям, щоб вони їх перекладали. І багатьом в мережі це не подобається тим, що а чого це Тіна не хоче співати і перекладати? Що таке, Тіна, що таке? Чого вона співає англійською мовою, а не українською? Ну, до біса цих перекладів, і ці переклади пісень, вони не завжди влучні, і все одно цих перекладів так багато. Я б завжди за те, щоб писати щось нове, нові пісні, нові хіти. Ну, Тіна налаштована на український закордонний ринок. І чому вона співає англійською? Так, можливо, там англійська не ідеальна. Чому би і ні? Тіна в нас членкиня Греммі. Хай співає англійською. Що ви думаєте, що я там боюсь зіпсувати відношення з Тіною? Ну, нам немає чого псувати, тому що те, що я завжди кажу у відео, це факти і це правда, яку потрібно приймати, правильно? Ну, типу, все по фактам. Ванечка завжди все розкладає по полицям. Сьогодні ми говоримо про пісні, які дарує Тіна Кароль молодим виконавцям. Я можу пояснити це так, це також у нас все іде з American Style. Взагалі переклади і переспівування пісень, це також пішло з Америки. Зараз я поясню, в якому плані. Наприклад, пісня Леді Гаги Born This Way вийшла там 10 років тому, і на 10-річчя цієї пісні Леді Гага вирішила її не переспівувати, а перезаписати весь альбом Born This Way іншими молодими виконавцями. Є такий альбом в iTunes, типу молоді виконавці переспівують ці пісні в своїй манері. І це не тільки з Леді Гагою. Так роблять в Америці, це клас. І тут Тіна також вирішила дати можливість молодим виконавцям це зробити. Але чи влучно вона вибрала молодих виконавців, чи ні? Тому що ми зараз будемо послухаємо Shumei і послухаємо версію Skylerr «Выше облаков». Тому що був скандал, що співачка Skylerr заявила, що вона хотіла переспівати цю пісню, але Тіна відмовилася чомусь. Ну, це їхні особисті тьорки, да, але можна сказати, типу, що ну, Тіні краще співпрацювати з хлопцями, тому що, ну, це таке, знаєте, вже щось особисте. Це як Монатік колись на «Голосі» завжди виганяв всіх хлопців, а залишав тільки дівчат. Це, ну, таке щось на рівні конкуренції. І послухаємо Окса. OKS переспівав «Ніченьку». Звичайно, я чув відривки. Зараз ми послухаємо це повністю. Я хочу дуже, щоб ви писали свої коментарі, свою думку, тому що дуже важливо підіймати активність. Це просто треш, я не знаю, ці алгоритми Ютуба. Давайте, зараз ми послухаємо Shumei. Переспівав «Выше облаков», вона називається... Я навіть не знаю, як вона називається в перекладі. Взагалі, Shumei, ну, щось почав нарешті співати свої якісь пісні і знову повертається в ці кавери. Потрібно брати і робити щось своє, а не переспівувати чуже. «Вище хмар» пісня називається.
Ну, ми чуємо, да, тут у нас нове аранжування, ну, переспів, кавер пісні — це не завжди співати під той самий мінус і в тій ж самій манері. Це ми маємо розуміти. Але в мене є питання до виконання цієї пісні.
Почуття, будь обережна, не біжи за вчорашнім днем безмежним, затушуй свою тінь до міліметра, закричи і біжи в свої тенета.
Отут, типу, нормально, і тут взагалі просто манера Меловіна. Манера Меловіна, який зірвав свій голос і намагається співати наживо.
Я прошепчу, та хто почує, серце хоче кричать і
Оці барабани, не приший кобилі хвіст.
ще хмар злечу, щоб почати все спочатку.
Подождіть, тут є розвиток якийсь, щось буде?
Все життя і до останку.
Я розумію, що це власне бачення автора, да, на цю переспівку, але знову якісь сопілки українські.
Все життя і до останку.
Це в мене так динамік рипить? Ні. Мені не подобається. Я знаю, що багатьом подобається, це моя суб'єктивна думка, мені не подобається. Ну, мені весь час здається, що він кричить, зриває той голос, ну, ніби я не знаю, що відбувається. Ніби кабана ріжуть в селі і кров'янку роблять з тих кишок. Ну, я не знаю. Отаке відчуття, що його ніби хтось, ну, щось з ним робить. Як мені царапають барабани перепонки. Мені не подобається. Мені не подобається аранжування, мені не подобається в куплетах Меловін, на приспіві просто барабанні перепонки тобі просто розривають. І оці кавери від нього, ну просто, ну скільки можна? Ну, типу, Буревіями він ще якось спокійно заспівав «Златий огонь», я думаю, о боже, о боже, наконець-то щось трапилось. Він нарешті почав спокійно, адекватно співати, а не кричати. Та що ж це за мода весь час кричати, орати в тих пісень? Я не знаю, ніби хтось щось намагається комусь довести, що диви, як я вмію. Незрозумілий для мене кавер, незрозумілий вибір мені Shumei, «Вище хмар». Я взагалі, коли чув перший раз з інстаграма, коли, да, що він там переспівав цю пісню, я навіть не міг розібрати жодного слова, що він співає. Поки я не включив текст і не прочитав, що там «Вище хмар взлечу». Зараз ми послухаємо Skylerr. Тіна відмовила їй, але є фрагмент цієї пісні. Зайдіть в коментарі, дякую, якщо писали мені в коментарях, класно, що Ваня, порівняй ці дві версії. Порівняй, я дуже довго шукав ту версію Skylerr, вона просто є в інтернеті в гуглі, виявляється. Просто окей, давайте порівняємо. Слухаємо.
Я шепочу тобі, а ти не чуєш, я кричу на землі, чи ти відчуєш, моя вільна
Ну, наприклад, тут мені аранжування подобається. Дуже цікаве, глибоке аранжування.
душа сьогодні плаче, я не знаю, чи знов тебе побачу вище неба ми заховаємо кохання, все, що є, візьми,
Ну, тут таке, знаєте, голос зі старої естради. Ну, типу, знаєте, типічний, академічний якийсь такий вокал.
візьми, може, зустріч остання.
Коментуй, мені також дещо не сподобалось. Ну, дивіться, якщо враховувати, що це демка, якийсь варіант, ну, типу, це вже щось, ну, похоже, да. Хоча це більше зроблено під такий стандарт тієї мінусовки. Але, ну, якби допрацювати, то можна, звісно, тут розвити, тут можна теж не так було кричати, а вона так співала, ніби в ніс співала. Відчуття таке. Але куплети мені сподобалися. Знову ж таки, чого ви кричите? Ну чого то кричати, всі ті гланди вилітають з того рота, давайте я покажу свої вокальні ці. Це все дуже класно. Ми знаємо, що в українському шоу-бізнесі майже всі вміють співати. І дякую велике, що співаєте, але деякі артисти, нещодавно бачив виступ, під фонограму співали. Я в шоці. А, до речі, Shumei і Злата Огнєвіч співали під фонограму. На це, я в шоці. Всі співають наживо, навіть творчі в ноти не попадають, але, господі, наживо. Тут Shumei і Злата Огнєвіч під фонограму співають. Зараз ставлю фрагмент.
Чекати, хто знайде своє, мені потрібен вік, що
Версія Skylerr, вона, ну, по сприйняттю вокалу, вона, ну, м'якша і приємніше її слухати. Хоча теж на приспіві ми в якийсь академічний звук випускаємо, в ній співаємо, ну, таке відчуття. Я ж кажу, це демо. І, звичайно, дуже швидко приспів влетів в нас, тут можна, звісно, було розвити. Ну, я ж кажу, це якийсь шматок, який є в інтернеті. Ну, типу, чому Тіна Кароль вибрала Shumei? Тому що він на хайпі, можливо. Але, наприклад, версія Shumei «Вище хмар» мені не подобається. Я не розумію, ну чо всі оруть? А що думаєте ви? Я сьогодні, да, Ванечка злий сьогодні. А то всі кажуть, Ваня хороший, де, Ваня, твоя критика, пожалуйста. А зараз ми послухаємо OKS. Є у нас такий в Україні виконавець, OKS. У нього є свій певний стиль, знаєте, ніби співає на одній ноті, але він так співає. Тіна йому подарувала пісню «Ноченька».
Ну, твою дивізію, а можна було хоча б в цьому інструменталі прибрати російську балалайку? Ну, ні, ви це чуєте? Де вона?
Просто так,
Щас. Балалайка 3-4. Окей.
просто так, неочікуваний зорепад і ласкава ніченька.
Вона скаже, ніченька, ну так хорош, натурально співаємо.
І чому так хочу я втекти?
О, тут хорошо, біточок м'ягенький пішов, такий, молодець, молодець.
І ласкава ніченька, ти пливи, пливи вітру на згадку, я хотів би втекти.
Ага.
Цілував, обіймав під зорями тебе, обіцяв,
Таке відчуття, ніби він тільки що в ноту не попав. Ще раз.
обіймав під зорями тебе.
Ми завалилося.
Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг, я за руку тебе, мої сни.
Значить, насправді, ця версія сама краща з того, що ми чули. Ну, це моя суб'єктивна думка, ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Але, ну що тут, ну дивіться, балалайка увійшла в чат раз. По суті, інструментал трішечки прикрасили бітами, дякуємо, але можна було ще поколдувати. Мені сподобалось, в нього такі були якісь... Що то був за прийом? Коли він так раз і наверх, так, як ніби класно. Потім я почув якесь непопадання в ноту. І саме більше, що тут мінусується в цьому кавері, це переклад. Він інший. Там не зовсім про те, що співала Тіна Кароль, але приближено. І слухайте, може навіть це і плюс. І це класно. Він, може, трішечки побоявся щось там максимально кардинально переробляти, але зробив все в рамках дозволеного. І його задача просто тепер переконати публіку в цьому. Ну, типу, це його бачення, і мені воно, в принципі, подобається, але було б цікаво побачити, що якщо ми йому дали б повну свободу, я чекаю ваші думки, мені цікаво, що думаєте ви, яка краща версія «Выше облаков» вам сподобалась, і як вам «Ніченька» від OKS. В принципі, ну, щось є. Але так теж мені деякі рядки з цієї пісні в OKS засмучують. Ну ладно, то таке. То прийде час, і він І буде співати про інше. Дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі. А, куди до зустрічі? Значить так, прямо зараз ви йдете на мій канал і дивитеся попереднє відео. Альбом на Макса Барських, я там розібрав кожен трек. Боже, як я так от класно розібрав, і там мало переглядів. А ну, зробіть вітер. <laughs> Ну і подивіться попереднє відео. Дякую вам. До зустрічі у нових роликах.